Слава Ісусу Христу! Ще не настав час мій. Саме так сказав Ісус. І на ці речі ми звернемо увагу. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, ми знаємо, що є чотири Євангелії. Євангелія від Матфія, від Марка, від Луки і від Івана. Три попередні – це синоптичне Євангеліє, а Євангеліє від Івана трішки інший характер має, на відміну тих Євангелій. І ми по це зможемо знайти по змісту. І я би хотів на деякі речі звернути зараз в цім відеоролику увагу нашу. Коли ми читаємо, прочитуємо повністю Євангеліє від Івана, ми не можемо не зауважити таку річ, такі слова Ісуса. На початку, скажімо так, або в першій половині ми зустрінемо такі слова Ісуса: «Ще не настав час мій». Давайте ми звернемося до тексту. Євангеліє від Івана, другий розділ, перші вірші. З першого читаємо. «А третього дня справляли весілля в Кані Галілейській, і мати Ісуса була там. І були запрошені також на весілля Ісус та учні Його. І оскільки бракувало вина, говорить мати Ісуса йому: «Вина не мають вони». Говорить їй Ісус: «А що мені й тобі, жінко? Ще не настав час мій». І ми знаємо далі, чим закінчилася ця історія, ця подія. Ісус зробив чудо. Подібні слова ми знаходимо в тексті не один раз в Євангелії від Івана. Якщо ми читатимемо сьомий розділ Євангелія від Івана, шостий вірш, написано: «Тоді сказав їм Ісус: Мій час ще не прийшов, а для вас час завжди слушний». Цей ж розділ, восьмий вірш. «Ви підіть на це свято. Я поки не піду на це свято, бо час мій ще не виповнився». Коли ми будемо читати сьомий розділ, 30-й вірш, написано: «Тоді вони хотіли схопити його, але ні один не наклав на нього руки, бо ще не прийшов час його». Коли ми читаємо восьмий розділ, 20-й текст, написано: «Ці слова вимовив Ісус біля скарбниці, коли вчив у храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов час його».
Але коли ми читаємо вже з 12 розділ і нижче, ми знаходимо зворотні речі. 12 розділ, 23 вірш, написано: Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився». Коли ми читаємо 27 текст цього ж розділу, написано: «Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на це я й прийшов на годину оцю». Коли ми читаємо 13 розділ, перший вірш. «Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх». Коли ми читаємо 17 розділ, перший вірш, написано: «По мові оцій Ісус очі свої звів до неба і промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе». Отож, ми бачимо, на початку в Євангелії Ісус говорить: ще не прийшов час мій, година. Але в другій половині ми вже бачимо зворотні: надійшла година, Ісус говорить. Що я хочу цим сказати? Перше, є Божий час, а є час людських ідей, час в людському розумінні. Це ярко нам показує. Є Божий час. Був час Божий для Ісуса, для певних дій, які Він мав зробити, або ж в певні речі, які Він мав ввійти. Був конкретний час. І ми це бачимо. Час для дій чуда в Кані Галилейській, час для страждань, час для прославлення, час перейти до Отця. Ісус про це говорить. Але є час в людському розумінні. І може це часто не співпадати. Цей час може розходитись Божий для людини, і як люди думають для тої чи іншої людини, або ж для себе. Ми це бачимо з текстів. Наступне. Може бути так, і буває, коли хто-то зі сторони штовхає нас або ж іншу людину передчасно до певної справи. Ми бачимо дещо з події, слів, скажімо, які описують подію, яка сталася в Кані Галилейській. Другий розділ Євангелія від Івана.
Третій вірш. І оскільки бракувало вина, говорить мати Ісуса йому: вина не мають вони. Говорить їй Ісус: а що мені й тобі, жінко, ще не настав час мій. Мати Ісуса звернулась до Ісуса, нібито провокуючи нього до певних дій. Але Ісус сказав їй у відповідь: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. Наступне, що ми можемо бачити з цих текстів, Ісуса супроводжувала певна реакція в входження в певний час. І це нормальне явище. Коли ми читаємо 12 розділ, 27 текст, «Затривожена зараз душа моя. І що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю». Може бути, і це цілком природньо, коли ми входимо в певний час для певної справи в Божому розумінні, непрості справи, і може тривожно бути на душі. Може бути не просто певна реакція зовні, це було в Ісуса. Наступне, що я хочу сказати, для того, щоб вести себе правильно, не вестись на людське, потрібно знати час, Божий час для себе, Божу волю. А для того, щоб знати цей Божий час для себе, для тої чи іншої справи, потрібно мати близькі стосунки з Богом. Потрібно мати Його керівництво в своєму житті. Ми бачимо, що ми побачили, Ісус знав час, і Він не вівся. І не в одному тексті ми знаходимо. Він знав час, він мав близькі стосунки з Отцем, з Духом Святим. І він знав час. І він конкретно діяв, діяв правильно. Тому для того, щоб нам мати розуміння, знання часу Божого в наше життя, для тої чи іншої справи, нам потрібно мати близькі стосунки з Богом. Нам потрібно шукати керівництва Духа Святого в своєму житті, а це дуже важливо. Був час, коли Ісус говорив: «Не прийшла ще година моя».
Не настав ще час. Але настав час, прийшов певний час, і він почав говорити наступне. Надійшла година, щоб Син людський прославився. Ісус знав час. Саме тому, що мав близькі стосунки з Отцем, з Духом Святим. Хай допоможе нам Господь мати розуміння часу, знати час, Божий час для себе. Це дуже важливо, щоб не повестись на людське, коли люди пропонуватимуть певні свої речі, свої якісь даватимуть ідеї, або штовхатимуть до тої чи іншої справи. Таке може бути і дуже часто буває і невчасно. Нам потрібно знати Божий час для нас. А для цього потрібно мати тісні стосунки з Господом, шукати Божого керівництва, керівництва Духа Святого в своєму житті. І це те, що дасть нам розуміння. І коли ми будемо мати це знання, розуміння, це збереже нас, допоможе нам робити правильні кроки, діяти правильно, подібно як це робив Ісус. Бути готовими. Хай Бог в цьому нам допоможе. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Друзі, всім дякую за перегляди, за коментарі, за поширення. Дуже приємно. Хай Бог допоможе нам всім робити справи, до яких нас покликав Господь, і робити вчасно, знати час, Божий час для нас. Будьте благословені.